Не можу обійти увагою також таке нове дихання, нове життя художніх марок, котрі стали таким трендом військового часу. Ця продукція фіксує визначні події. Ми цими марками віддаємо шану та підтримуємо наших захисників. У 23-му році Укрпошта виготовила та ввела в обіг 17 художніх поштових марок та блоків. З них 7 було благодійних. Що це означає? Що від вартості реалізації частина йде на підтримку Збройним силам чи по іншим визначеним напрямкам. В нас їх декілька. У кожної марки окрема мета. Наприклад, марка, котра була випущена у серпні, це поштова марка «Винищувачі зла». 16 гривень з неї – це був благодійний внесок, і ми направили на допомогу ЗСУ. Ці марки, я не буду переліковувати їх, вони різної тематики у цьому році були. Взагалі вони присвячені героїчним професіям, військовим, героїчним містам, нашим іноземним партнерам, дітям, миру та, звісно, ми всі мріємо про перемогу. При кожному введенні в обіг марки чи блоку проводиться спецпогашення. Продаж цих поштових випусків відбувався у всіх відділеннях Укрпошти, деякі ще можна знайти в наших відділеннях чи в офіційному онлайн-магазині. Також ми працюємо з маркетплейсами eBay та Amazon.